З Новим роком, бажаю миру, витримки та впевненого руху вперед. Сьогодні друге січня, знаходжусь на будівельному майданчику в початковій школі номер один. Покажу, який обсяг запланованих робіт уже виконано.
На об'єкті встановлено вхідні двері та запущено опалювальну систему. На початковому етапі змонтовано радіатори у всіх приміщеннях, що забезпечує стабільний обігрів будівлі. На другому поверсі роботи виконані орієнтовно на сімдесят відсотків. Зокрема, проведено підлогові роботи з укладання лінолеуму, змонтовано каркас для стелі Армстронг, встановлено та вмонтовано лед панелі освітлення. Двері доставлені на об'єкт і поступово монтуються у підготовлені дверні прорізи. У холі між першим та другим поверхами покладено плитку, облаштовано санвузли, стіни та підлогу санвузлів облицьовані плиткою, виконано технологічні отвори для виведення каналізаційних мереж, труб водопостачання та електропостачання. Частина зазначених робіт уже виконана на другому поверсі. У приміщеннях змонтовано каркас для стелі Армстронг, доставлено плити та плінтуси. На першому поверсі стіни спортивної зали пофарбовані у блакитний колір. Підключений генератор як резервне джерело електроживлення. На першому поверсі встановлено електролічильник в окремо відведеній електрощитовій. З метою забезпечення необхідної електропотужності здійснено виїзд до ДТЕК та переглянуто договірні умови. Попередньо було передбачено три кіловати. У результаті ліміт збільшено до тридцяти п'яти кіловат. Також встановлено систему теплового водопостачання, облаштовано кабінет інформатики, у якому підготовлено роз'єми для встановлення розеток. Овальний балкон типу «Енкер» повністю зашитий гіпсокартоном, встановлено радіатори опалення. Паралельно виконано роботи з благоустрою території, укладено бруківку, проведено оздоблення фасаду та додано кольорові елементи.